Вітаю! Сьогодні ми розглянемо виконання найпростіших операцій із використанням лабораторного устаткування. Це важливий крок на шляху до розвитку ваших практичних навичок у наукових дослідженнях. Метою нашої роботи є удосконалення вміння виконувати найпростіші операції та користуватися лабораторним посудом і устаткуванням. Для роботи вам знадобляться ступка з товкачиком, пробірка, мірний циліндр або мірна пробірка, хімічна склянка, скляна паличка для перемішування, піпетка, шпатель, порцелянова чаша, штатив для пробірок, пробіркотримач, спиртівка та сірники, а також такі речовини, як цукор та вода. Пам'ятайте про правила безпеки та дотримуйтеся їх під час виконання дослідів. Під час досліджень ви будете використовувати невеликі об'єми рідини. Попрактикуйтеся наливати в пробірку 1 мл води. Такий об'єм відповідає стовпчику рідини в пробірці заввишки близько 1 см, але в залежності від діаметра пробірки ця висота може бути іншою. Об'єм прозорих рідин визначаємо за нижньою межею меніска, але у деяких рідинах може бути і навпаки. Налийте в пробірку воду, об'єм якої, на вашу думку, дорівнює 1 мл. Перелийте воду з пробірки в мірний циліндр або мірну пробірку та перевірте, наскільки точно ви відміряли об'єм води. Запишіть значення об'єму в зошиті. Потренуйтеся кілька разів, щоразу занотовуючи значення об'єму налитої води. Виконання цієї вправи сприятиме розвитку вашого окоміру. Для подрібнення речовин використовують ступку, товстостінну керамічну чашу із шорсткою внутрішньою поверхнею. Тверду речовину в ній розтирають товкачиком по внутрішніх стінках ступки. Насипте на дно ступки цукор, щоб було зручно перетирати та не розсипати його вміст у ступці. Розітріть цукор в цукрову пудру, рухаючи товкачиком по дну ступки круговими обертами. Наливати рідину в пробірку зручно піпеткою, а сухі речовини насипають шпателем – сталевим, дерев'яним або скляним. У пробірку шпателем насипте цукрову пудру кількістю 2-3 шпателі та піпеткою налийте воду об'ємом 2-3 мл. Перемішайте вміст пробірки до повного розчинення цукрової пудри.
У хімічну склянку або колбу насипте цукрову пудру в кількості 3-4 шпателі та налийте воду об'ємом 5-10 мл. Перемішайте вміст колби або хімічної склянки до повного розчинення цукрової пудри. У склянці перемішати вміст можна скляною паличкою, а в колбі – обережними коловими обертаннями. А зараз навчимося користуватися спиртівкою. Піднесіть до гнота спиртівки запалений сірник або запальничку. Пам'ятайте, спиртівка має бути заповненою спиртом не менше, ніж на 2/3 свого об'єму. Нагадую, у жодному разі не можна запалювати спирт у спиртівці від полум'я іншої спиртівки. А якщо спиртівка, що горить, упала і розбилася, а спирт, що розлився, продовжує горіти, полум'я слід загасити, накривши цупкою тканиною або засипавши піском. Нагріємо пробірку з розчином у полум'ї спиртівки. Перед нагріванням пробірки перевірте, щоб вона була сухою ззовні. Закріпіть пробірку в пробіркотримачі. Спочатку прогрійте пробірку по всій довжині, а потім нагрівайте речовину. Не нагрівайте вміст до кипіння. Лише ви відчуєте, що рідина закипає, припиніть нагрівання. Зверніть увагу, під час нагрівання отвір пробірки має бути направлений у бік від вас і вашого оточення. Не можна торкатися дном пробірки гнота спиртівки. Після нагрівання не торкайтеся пробірки руками, а помістіть її в штатив. Нагріємо рідину в порцеляновій чаші. Необхідно наливати невелику кількість рідини в порцелянову чашу, щоб її вміст не розбризкувався під час кип'ятіння. Закріпити порцелянову чашу можна на тренозі або на кільці в стрижневому штативі. Нагрівайте чашу до кипіння рідини. Щоби загасити спиртівку, слід накрити полум'я ковпачком і у жодному разі не гасіть полум'я, дмухаючи на нього. Для підбиття підсумків роботи дайте відповіді на запитання. Запишіть відповіді у ваш зошит. Де, крім хімічної лабораторії, можуть знадобитися вміння виконувати операції, які ви опанували? Яке значення має вміння користуватися лабораторним устаткуванням для вирішення дослідницьких проблем? Які операції вам удалося виконати легко, а які вміння ще треба відпрацювати? Що під час виконання роботи виявилося для вас складним? А також поясніть, чому це виявилося складним.
Як ви оцінюєте свою роботу? Аргументуйте свою думку. Отже, в результаті виконання найпростіших операцій із використанням лабораторного устаткування ми здобули важливі практичні навички, які є фундаментальними для подальшого вивчення і роботи в науковій сфері. Таким чином, ми оволоділи базовими методами підготовки і налаштування лабораторного обладнання, а також навчилися правильно і безпечно з ними працювати. Ці вміння стануть основою для проведення більш складних експериментів і досліджень у майбутньому. Ми зрозуміли, що точність і уважність під час виконання операцій є ключовими факторами для отримання достовірних результатів. І якщо вам сподобався урок, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайки та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових уроків. Якщо у вас залишилися запитання, ставте їх в коментарях. Дякую за перегляд моїх відеороликів. До зустрічі на наступних уроках!